Якій медицині ви надаєте перевагу, більш державній чи приватній?
Напевно, все-таки приватні. Особливо, якщо ти з дитиною, ти приїхав собі, тебе оглянули, все виписали і швиденько, оперативно поїхали лікуватися додому.
Угу.
Державній так само все коштує, і там потрібно займати чергу, ще з усіма пересваритися в черзі, щоб вистояти її.
Е, В державній е, потрібно займати е, електронну чергу, довго очікувати, а приватна, ну, безпосередньо в близькості до місця проживання, і тому все, всі питання вирішуються дуже швидко протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, ви розумієте.
Угу.
Державні, якщо я маю відношення до медицини, я не врач, але маю відношення, і я можу сам регулювати.
Угу. Зрозуміло. А чому саме державна? Чи приватна?
Бо я можу ними маніпулювати.
Угу, більш приватна.
Приватним не поманіпулюєш, а державні, там є багато шлеперів, які ще не, не доросли до уровня, я можу ними маніпулювати, вони мені просто як помічники.
Добрий день, ми з агенції «Ми-Вінничани», і сьогодні ми знаємо думку людей, якій медицині вони надають перевагу – державній чи приватній. Доброго дня, а скажіть, будь ласка, скільки коштів на місяць ви витрачаєте на своє здоров'я?
Ну, в середньому десь, я думаю, до тисячі гривень.
А якій клініці ви надаєте перевагу, державній чи приватній?
Це підтримуючі препарати, які я споживаю щомісячно. Перевагу надаю приватній,
А чому саме приватній?
тому що поряд проживаю, дуже зручно.
А чи були у вас якісь неприємні випадки з державною чи то з приватною медициною?
В державній потрібно займати електронну чергу, довго очікувати, а приватна, ну, безпосередньо в близькості до місця проживання, і тому все, всі питання вирішуються дуже швидко протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, ви розумієте. Тому, от, ну, можливо, якби я проживала і поблизу державної, можливо, ці питання вирішувалися швидше.
Ну, якщо чесно, це таке загальне питання, напевно, десь ми взагалі рідко хворіємо, це по-перше. А, але якщо хворіємо, то, напевно, десь до п'яти тисяч.
Угу. А якій медицині ви надаєте перевагу, більш державній чи приватній?
Напевно, все-таки приватні.
Е, чому? Можете?
Е, ну, по-перше, те, що немає черг. Ти приходиш, записаний на свій конкретний час, особливо, якщо ти з дитиною, ти приїхав собі, тебе оглянули, все виписали і швиденько, оперативно поїхали лікуватися додому.
Угу. Угу. Добре. Е, чи був у вас якийсь неприємний досвід, пов'язаний з приватною чи державною медициною? Можливо.
Неприємного не було. Був, скоріш за все, приємний, коли е, я вирішила народжувати в е, державному пологовому. Це був центр матері і дитини, і там було таке відношення класне, що я не очікувала такого. Ну, типу, загалом кажуть, що в державних там відношення таке собі, а в приватних дуже класне, там всі над тобою бігають. Але мене прива... дуже приємно здивувало те, що в державному пологовому до мене ставились, не знаю, прекрасно, <laughs> можна сказати. От такий приємний досвід був, а неприємного не пам'ятаю навіть.
Ну, десь приблизно тисячу гривень.
Угу. А яким клінікам ви надаєте перевагу, державним чи приватним?
Приватним.
А чому саме приватним?
А, ну, я вважаю, що там кращі спеціалісти.
А чи був у вас якийсь неприємний досвід пов'язаний чи то з приватною, чи то з державною клінікою?
М, Слава Богу, не було.
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, скільки коштів ви витрачаєте в місяць на лікування, на своє здоров'я?
У мене здоров'я його нема, то в середньому приблизно десь п'ятдесят доларів в місяць.
Угу, добре.
Ну так десь.
Угу. Е, якій медицині ви надаєте перевагу? Державній більше чи приватній?
Державні, якщо я маю відношення до медицини, я не врач, але маю відношення, і я можу сам регулювати.
Угу. Зрозуміло. А чому саме державна? Чи приватна?
Бо я можу ними маніпулювати.
Угу, більше приватна.
Приватним не поманіпулюєш, а державні, там є багато шлеперів, які ще не, не доросли до уровня, я можу ними маніпулювати, вони мені просто як помічники.
Угу. А чи знаєте ви, що нівелювали роботу другого приватного пологового будинку?
Так.
Е, вашу думку можна почути про це?
Питання дуже таке, воно таке, таке.
Делікатне, <laughs> заплутане.
<laughs> Так, так. Ну, для чого це зробили, я знаю, щоб забрати приміщення.
Угу.
Дороге, це центр города, комерційне. А я не можу сказати, бо я не є спеціаліст по...
Угу.
Тут може воно треба, може не треба. Рождаємость упала, в принципі. Може треба, <laughs> може, ну, тут я не хочу брехати. Но то, що це раді комерціалізації, ця влада вся злодійська, щоб ви знали. Гройсман далі керує. Вони вмісто того, щоб зараз на війну віддавати, вони ложать асфальти. Це влада чужа для нас, злодійська, бандитська і негодяї вони. Це от точно. Медицина в Україні, вона опущена ніже плінтуса, експерименти, первинний рівень, тобто е- сімейні лікарі. Старих убрали, молодь прийшла, вчились за гроші, знання рівень Низький. І медицина отак падає, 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 падає. Но приїжджають наші ребята з Польщі, а тим паче Франція, Германія, то там, щоб попасти, то <laughs> місяць. Там рівень тут, тут все дуже відносно. Медицина радянська була інтуїтивна більше, не було таких приборів, не було таких обслідувань. Но, е, був, буя, була якби, м, старші передавали, вчили молодших, а зараз це не прийнято. Дуже ротація кадрів швидко произошла, тому що стариків е, терапевти не вміли комп'ютер, нічого не вони ушли. Е, Питання сложне, це все, це не так просто. Но комерціалізацію не можна робити так, як вони роблять. Страхову медицину вони не можуть зробити, тому що зарплати низькі, отчислення маленькі будуть тут гамузом.
Угу.
Україна зараз дуже в тяжкому стані, але ми прорвемося, ми українці, вперті, роботящі, не ледачі, не алкоголіки.
Так.
Ми прорвемося, у нас козацький дух є.
Доброго дня. Скільки коштів на місяць ви витрачаєте на свого на своє здоров'я?
Е, ну, в залежності, це за умови, напевне, якщо якась є хвороба, так нема такого, щоб, е, м, системно щомісяця на здоров'я, напевне, нема такого.
Угу. Угу. А якій медицині ви надаєте перевагу, державній чи приватній?
Е, в ну, в залежності від медичних послуг, якщо стоматологічні послуги, то, напевне, приватна, а такі загальна медицина державна.
Угу. А чи був у вас якийсь неприємний досвід, пов'язаний або з державною, або з приватною медициною?
Не було, не було, слава Богу.
Дякую вам. Доброго дня. Скільки коштів на місяць ви витрачаєте на своє здоров'я?
Доброго дня. В залежності, якщо О Р З, то це може бути півтори-дві тисячі гривень.
А якій медицині ви надаєте перевагу, державній чи приватній?
Приватні.
А чому саме приватній?
Державній так само все коштує, і там потрібно займати чергу, ще з усіма пересваритися в черзі, щоб вистояти її, бо всі є тільки запитати. А в приватній прийшов на час і все добре.
А у вас був якийсь неприємний досвід з державною або приватною?
З державними було, коли терміново потрібно по скорій, щоб прийняли, а вони кажуть, очередь там.